Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. У новому випуску тижневого огляду подій ми поговоримо про ракетний обстріл Ізраїлю іранських ядерних об'єктів і що це буде значити для світу та, звісно, для України, зустріч G7 в контексті 18-го пакету санкцій, а також обговоримо вотум довіри уряду Туску у Польщі і його значення для світу. Тож, поїхали! І почнемо ми з ракетного обстрілу Ізраїля іранських ядерних об'єктів і що це буде значити для світу. Розділимо нашу розмову на дві частини. Спочатку проговоримо контекст, а потім наслідки. Атака Ізраїля обумовлена ніби тим, що зірвалися американо-іранські перемовини щодо ядерної угоди. Насправді ці перемовини хоч і не досягали швидкого рішення та якогось результату, як очікував того Трамп, але Іран і не планував виходити з цих перемовин, бо в певному аспекті він зацікавлений в цих перемовинах. Американський проект передбачав односторонні поступки з боку Ірану щодо ядерної угоди, натомість сам Тегеран не отримував нічого взамін, що могло б компенсувати чи мотивувати піти на цю угоду. Тобто Іран витратив певні ресурси на підготовку ядерної зброї, і, відповідно, Іран не може просто відмовитись від неї, не отримавши навзамін щось інше або послаблення санкцій. Ну, це перше, що просить Іран, вимагав Іран. Наприкінці тижня Іран планував надати власну розроблену пропозицію американцям. Глибинно Іран не зацікавлений визнавати те, що він зацікавлений в цій угоді. Але за умови рівнозначних поступок Іран би пішов на цю угоду, звісно, якби керівником цієї угоди, точніше переговорником цієї угоди, не був Віткофф, який далі свого носу навряд чи щось бачить. Тобто понад 3-4 дні абсолютно спокійне живе медійне поле з тим, що пропозиції американців відкинуті, а Іран готує свій проект угоди на зустріч в Омані з тим же Віткоффом і з тим ж американцями. Тобто понад 4 дні абсолютно спокійно живе медійне поле, відносно спокійно спить Трамп, окрім там окремих його висловів. І всі очікують новий раунд перемовин в Омані між Віткоффом та Аббасом Аракчі, це міністром МЗС Ірану, щодо ядерної угоди. Тоді Іран має надати свої пропозиції. Але раптово в провладних ізраїльських медіа та потім в американських провідних виданнях за авторством журналістів ізраїльського походження або ті, які пов'язані безпосередньо з Ізраїлем, починає формуватись наратив «Іран вийшов з перемовин». Тобто Не те, що Іран на даному етапі не погоджується з положеннями, які запропонували американці, а саме вийшов, тобто поставлена така крапка на цих перемовинах. Таке інформаційне переключення, навіть перекручування, ймовірно, пов'язано з однією дуже цікавою подією. Це ризик падіння уряду Нетаньяху на голосування довіри в середу, в минулу середу. У понеділок відбулась заява ультраортодоксальної партії ШАС, це її скорочення, про те, що вони розчаровані прем'єром і будуть голосувати під час голосування довіри до уряду проти уряду. Разом з тим, інша союзна партія до уряду, партія Ягуд Гатора, планувала зробити те ж саме. Це означало б падіння уряду Нетаньяху та дострокові вибори в Ізраїлі. У разі же схвального голосування, тобто підтримки уряду, це означало б шестимісячний імунітет для уряду Нетаньяху відповідно за Конституцією. Нетаньяху пішов по знайомому йому сценарію, який дозволяв виживати його уряду впродовж останнього року. Незважаючи на досить вагомий об'єм корупційних скандалів та невдоволення, він йшов шляхом військового загострення, що давало йому змогу концентрувати владу довкола себе, а тих, хто, ймовірно, був готовий відійти від його уряду, навпаки, коаліціонувати довкола його партії Лікуд. Тобто на фоні загрози для Ізраїлю. Зміст в тому, що ортодоксальні партії Ізраїлю, з одного боку, вони проти мобілізації свого, скажімо так, електорату, кого вони представляють, але з іншого боку, вони за військові операції проти Сирії, проти Ірану і так далі. Така цікава тенденція. Для цього у вівторок Нетаньяху провів розмову із Трампом, де ізраїльський прем'єр повідомив американському президенту про абсолютну необхідність нанести удар по Ірану, по ядерних об'єктах Ірану, в рамках того, що Іран вийшов з перемовин. Хоча Іран не виходив з цих перемовин. Трамп не підтримував цю ідею, хоча акцентував, що він розчарованим Іраном, але також зазначив, що це зруйнує перемовини, які все ще йдуть. Але для Нетаньяху було критично необхідне це загострення для його політичного виживання. І тут варто зазначити, що ми, звісно, були свідками, що є певна напруженість у відносинах між американцями та Ізраїлем. Але це все ж таки дрібниці на фоні того, наскільки ізраїльський прем'єр є важливим для адміністрації Білого дому. Тобто в контексті того, що це все ж таки людина, з яким Трамп може знаходити зв'язки, на якого Трамп може опиратися, ну і відповідно Нетаньяху теж може використовувати свої зв'язки з Трампом.
Тому те, що американці були зацікавлені в тому, щоб прем'єром Ізраїля був Нетаньяху, а не хтось інший, це все ж таки факт. І, можливо, цей факт і вплинув на ті події, які відбулись далі. Тому американці максимально медійно та політично підіграли ізраїльському прем'єру. Не дивно, що одразу після телефонного дзвінка Трампа та Нетаньяху почалось ось це нагнітання для легалізації майбутнього, на той час майбутнього удару по Ірану. І це, зрештою, врятувало уряд Нетаньяху, бо партії, які обіцяли проголосувати проти нього, зрештою проголосували за. Причому навіть в партії Лікуд, тобто в партії самого Нетаньяху, два депутати голосували фактично за розпуск уряду, тобто за недовіру до уряду. А ті партії, які 2 дні тому казали, що будуть 100% голосувати проти, зрештою змінили позицію. Бо ці партії, виборці цього партії, вони виступали за удар по Ірану. І умовно Нетаньяху їм дав те, що вони хотіли, і залишились ці партії в уряду, а Нетаньяху отримав на 6 місяців імунітет від можливих майбутніх спроб повалення його уряду з боку опозиції. Тож уряд Нетаньяху врятовано. Справу зроблено? Ні. Тепер виникає цікавий взаємозв'язок. Трамп міг розглядати порятунок Нетаньяху як спосіб зробити його винним Трампу послугу, бо не забуваємо, що все ще немає остаточної угоди по Хамас, питання в секторі Газі не вирішене, і тут позиції американців і Ізраїлю якраз і різняться. І тут важливо в тому, що Трамп, ймовірно, хоче отримати в майбутньому послугу від Нетаньяху, можливо, більш м'яку позицію по Хамасу або в інших питаннях. Трамп паралельно таке нагнітання та інсценування міг розглядати як метод лише тиску на Іран напередодні перемовин в Омані, ну і далі на перемовинах. Але Трамп не зацікавлений глибинно у війні між Іраном та Ізраїлем, бо це гарантовано зірве будь-яку угоду, яка так необхідна Трампу. Натомість Нетаньяху має продемонструвати певну силу в військовій дії проти Ірану довготривалу, бо інакше по тому терміну шестимісячному, як сплине його імунітет, до нього будуть претензії, що він зробив половинчасті кроки, половинчасті дії і по факту обдурив своїх союзників по коаліції, бо він, скоріш за все, гарантував їм знищення іранської ядерної програми і не тільки. І тому тут зараз цікаво, як будуть працювати ізраїльсько-американські відносини. І американці максимально дистанціюються від цієї атаки. Після самої атаки Рубіо застеріг Іран від удару у відповідь по американських базах, наголосивши, що США знали про атаку, але не брали прямої участі. Тому це червона лінія на яку Іран не має зазіхати, тобто атакувати американські бази. А щодо американців, то так, вони знали. І, схоже, цим знанням і обумовлено перенаправлення від України ракет з лазерним наведенням, призначених для дешевої боротьби саме з дронами типу «Шахед», шахедами, які розроблені Іраном. Що найбільш цинічно, адаптація і розробка тактики застосування цих ракет, як і певні технічні рішення, були розроблені Україною, там є вклад України. А американський ВПК мав лише виготовити на основі базової технології їх ракети ці модернізації. Але цинізм, ну, він такий, на жаль. І тут, думаю, саме час вас попросити підписатись та поставити лайк відео, якщо воно вам цікаво. Бо саме така ваша підтримка надає можливості та мотивації продовжувати робити подібні огляди. Тож перший потенційний наслідок – це фокусування в першу чергу американської та загалом світової уваги на новому конфлікті. Війна в Україні через її довготривалість гарячої фази вже на Заході певною мірою стала як такою фоновою реальністю. А ось нове, нехай не таке залежне від інтересах тієї ж Європи, буде все одно привертати та відволікати уваги, бо воно нове. Ну, як було з першим місяцем війни між Хамас та Ізраїлем. Але це не стільки критично, але важливо все ж таки в контексті того, що зараз відбуваються перемовини G7, і де ми маємо отримати певні рішення, а не полеміку про те, що відбувається на Близькому Сході. Другий потенційний наслідок від подій – чим більш уразливим буде ставати регіональний Іран, тим з більшим завзяттям він буде залежати від секторальної допомоги, в тому числі від Московії. Тобто відносини між Московією та Іраном будуть поглиблюватись, хоча останні наявні моменти давали свідчення про те, що Іран охолоджував ці відносини для спроби налагодити комунікацію з Європою. І третій, це головний аспект, це, звичайно, ціни на нафту, бо лише від потенційної згадки про обстріл 12 травня ціни на нафту злетіли на 5%, а після самого обстрілу, факту обстрілу, ще на 7%. Сумарно ціни виросли менш ніж за день з 64 доларів за барель Бренту до 75. У разі повноцінної війни нафта може підскочити до 90, були такі розрахунки, з якими я ознайомлювався. А це означає одне: більше світові ціни на нафту, більше можливостей для Московії вести війну в Україні. Тож тепер залежить, чи обстріл переросте у повноцінний конфлікт, тобто довготривалий конфлікт, і чи оця політична подія буде тим чинником, який впливає в тому числі на ціну на нафту. Тобто, якщо Іран відповість певним символічним обстрілом, тобто обстрілом, щоб продемонструвати, що він реагує, але при цьому без значних наслідків і не буде намагатись повторити ці обстріли, щоб зробити ці наслідки, то це, зрештою, переросте в те, що відбулося між Пакистаном та Індією, де високий рівень ескалації в один день просто зник, ніби всі досягли своїх цілей. Тож, якщо довготривалості не буде, то нафта повернеться до свого тренду, тобто до падіння ціни в нафті, повернеться ціна, яка була перед обстрілом, оскільки зникне оцей політичний ризик, політичний чинник. А у разі, якщо це переросте в реальний довготривалий конфлікт, то, звісно, цей тренд буде накопичуватись, фіксуватись, і, відповідно, ціна на нафту буде зростати, надаючи додаткові можливості Московії отримувати фінансові доходи від підвищеної ціни. Ця ціна ще не є критичною, оскільки ще на початку року ціна була 80 навіть доларів за барель. Але все ж таки в рамках того, що ми проговорюємо, необхідно зменшувати доходи Московії, їх збільшення не грає позитивної ролі. І мені цікаві ваші думки в коментарях, чи переросте обстріл Ізраїля в подію, яка стане основою для довготривалого загострення між Іраном та Ізраїлем, тобто в повноцінну війну. А ми перейдемо до другого моменту – 18-й пакет санкцій та зустріч G7. 10 червня Європейська комісія презентувала 18-й пакет санкцій проти московського енергетичного та фінансового секторів. Нові санкції передбачають заборону на транзакції для Північного потоку та Північного потоку 2, зниження стелі цін на нафту з 60 доларів за барель до 45. І саме цей крок матиме ефект стримування доходів Московії у разі різного роду цінових відкатів нафти через політичні події, як, наприклад, через загострення Ізраїля з Іраном. Тобто це не означає, що всі країни будуть купувати нафту Московії по 45 доларів. Ні. Але це означає, що вищий ризик санкційний, вищі оці показники будуть змушувати Московію робити вищий дисконт, а агентів, які купують цю нафту, відповідно перепровіряти на ризики, на політичні ризики потрапляння під санкції в той чи інший список. І тут важлива саме участь американців, щоб вони підтримали ці санкції, бо тоді вони будуть дійсно повноцінними. Станом на зараз санкції підтримує ЄС, підтримують країни ЄС відповідно, підтримує Канада, і є повідомлення, що Японія теж підтримує саме зниження стелі і, відповідно, санкції на тіньовий флот. Але дуже важливо, щоб до цього долучились американці, бо це Не стільки як дієвість, це більше як сигнал, політичний сигнал, який буде змушувати покупців московської нафти вимагати ще більше дисконти під санкційний ризик. Тобто я готовий купувати нафту, але давай ще більше дисконт. І ще в чому важливість, щоб стеля була знижена, щоб такі країни, як Греція, не мали можливість надавати послуги Московії. Бо коли ціна на нафту впала ниже 60 на московську нафту, то нестачу тіньового флоту забанених так званих танкерів компенсували греки, які по факту могли вже обходити санкції, точніше, вже під санкції не потрапляли, бо ціна на нафту була нижче 60, і вони допомагали відповідно возити цю нафту. А у разі стелі 45, то Московія на певний час лишиться ще додаткового флоту танкерів, що неодмінно вплине на обсяг нафти, які вони зможуть постачати будь-кому. І що ще в цьому списку санкцій важливо, це те, що 77 суден планується додатково забанити і фактично довести кількість до 500. Щодо банківського сектору, Єврокомісія хоче розширити додаткову заборону з використання системи SWIFT і додати ще 22 московських банки. Це фактично 95% банків Московії будуть забанені, і це, зрештою, призведе до зменшення транзакцій і, відповідно, торгівлі з Московією, і, відповідно, доходів Московії. Це теж важливий такий момент. І що важливо, в ЄС заявили, що незалежно від позиції американців, вони будуть це впроваджувати. Єдина перепона – це, звісно, подолати вето Орбана та Фіцо. Фіцо, скоріш за все, подолають, бо там є певні тенденції, а на Орбана, можливо, потрібно буде використати певний час для тиску. А можливо, ні. Тут потрібно спостерігати. Але Європа готова тиснути на Орбана. Тож головне питання зараз полягає в тому, чи долучаться американці до санкцій, які підтримує ЄС, підтримують канадці, підтримують японці. З одного боку, Трамп обіцяв санкції і Мерцу, і Карні, і Макрону під час особистих зустрічей. З того ж боку, Трамп буде один в оточенні тих, хто будуть просувати ці санкції. З іншого боку, американський президент звик бути проти всіх, тобто завжди виступати проти і не боїться бути одним. Чи вплине на нього колективний тиск? Це питання. Є певні моменти, не раз підмічав, що коли Трамп виїжджає в Європу, то не раз він дає якийсь мінімальний конструктив. Але як тільки він повертається в свою бульбашку, створеному йому в Білому домі, стається жах. Тому як буде цього разу, теж важко сказати, але європейці будуть намагатись, японці будуть намагатись, канадці будуть намагатись. І головне – намагатись з позиції інтересів Трампа. Який інтерес Трампа? Ну, це гроші, це щоб було побільше, побільше, big, big, big money.
І хто може в цьому допомогти йому? Чи може Європа заплатити Трампу? Може заплатити за енергоресурси, за замовлення зброї. Це раз мотивація додаткова для Трампа. Але мотивація два, що нещодавно Трамп підписав угоду з кронпринцем Саудівської Аравії. І там саудити пообіцяли 700 мільярдів інвестицій в Америку. І що цікаво, саудити зараз впроваджують зовсім іншу тактику поведінку на нафтовому ринку. Тобто вони готові знижувати ціну на нафту, але боротися за збільшення видобутку і конкуренцію на ринках. Тобто це зниження базується на тому, що саудити вірять, що їх дешева нафта переживе більш дорогу нафту інших. Але при цьому зараз саудити теж збільшують свій дефіцит бюджету. І тут питання, чи можуть саудити заплатити ті інвестиції, які обіцяли Трампу. Тобто, якщо саудити не відвоюють ринки, а зараз вони воюють за ринки Китаю та Індії, то, відповідно, не будуть інвестицій в Америку. І це цей головний момент. Якщо Трампу важко донести необхідність блокування московської нафти з питання те, що це допоможе швидше завершити війну в Україні, і це, зрештою, правильно, то, можливо, йому необхідно доносити з позиції того, що чим більше Саудівська Аравія буде займати ринки в Азії, тим більше інвестицій повернеться в Америку. Тобто саудити зможуть виконати ті меморандуми і договори, які підписали безпосередньо з Трампом. І для цього найкращий момент – це введення цього порогу цін, зниження порогу цін, бо це хоч і не буде мати довготривалий ефект, але в короткостроковій перспективі це заблокує частково російську нафту, частину московської нафти на азійському ринку, поки Москва буде шукати обхідні шляхи для подолання певних перепон. І це буде шанс для Саудівської Аравії швидко зайняти ці звільнені ніші. І це додаткові доходи для саудитів, а відповідно це додаткові можливості фінансувати ті інвестиції, які пообіцяли американцям. Тобто з позиції грошей, з позиції тієї логіки, яка тільки доходить до Трампа, можливо, тільки так треба пробувати доносити йому аргументи щодо впровадження санкцій. Подивимось, як буде. Думаю, наступного разу ми це теж обговоримо. І остання наша тема – це безпосередньо вотум довіри до Туска. Ця подія достатньо є важливою. Як я і розповідав вам під час минулого випуску, перемога на президентських виборах у Польщі кандидата, якого підтримував ПІС, стала причиною для прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска провести голосування щодо вотуму довіри.
до уряду. Він це зробив достатньо цікаво, оскільки він виграв час для себе. Якби Туск не проводив це голосування, то, скоріш за все, у Качинського було б достатньо часу, ще тиждень-два, для того, щоб зламати уряд Туска зсередини. Там були певні тенденції, процеси щодо третього шляху і так далі. Тож логіка дій Туска була така: убезпечити себе від потенційного розвалу коаліції. Хоча це і теж був ризик, що він міг програти цей вотум. Але логіка і потреба дуже схожі, як з Нетаньяху, тільки методи реалізації більш адекватні. І як результат того, що в середу Туск отримав вотум довіри, тобто довіри до себе, ми маємо цікавий результат на Веймар Плюс. Це результат того, що Польща, ну, та політична лінія Польщі, яка зараз є, вона не посипалась. Бо це дозволило на засіданні Веймар Плюс, куди входять міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Великої Британії і високого представниці ЄС Каї Каллас, тобто і Польщі в тому числі, підтримати резолюцію і зробити спільну заяву напередодні саміту G7 про підтримку тиску на Московію, ця заява, та збільшення допомоги Україні. І це важливо в рамках єдиної єднання цих позицій європейців для тиску на Трампа. У разі, якби, умовно, в середу уряд Туска перестав існувати, точніше б не отримав довіри, він би занурився у внутрішні процеси, внутрішні розбірки, і, можливо, б ця резолюція і заява була б відкладена, і, відповідно, вона б не мала того впливу, який хоча б невеликий відсоток, але все ж таки буде мати, бо жодна з країн ЄС, яка погодилась на цю резолюцію, навряд чи вона відійде під час засідань G7 і впливу Трампа на якусь іншу позицію. І це, відповідно, добре. Щодо самих поляків, то там відбуваються цікаві події щодо підрахунку виборів. На каналі, телеграм-каналі, я розповідав про те, як виборча комісія переклала відповідальність себе на суд, тобто вона відмовилась давати якісь офіційні коментарі щодо того, як вони трактують ті порушення, які були виявлені. Тобто це було перекладено на суд. Суд постановив перерахувати дві окружні виборчі дільниці і кілька додаткових дільниць. І він залишив за собою право визначити, чи вплив порушень є достатньо вагомим для скасування або масштабного перерахунку голосів. Тут вже питання, оскільки в загальних відсотках навряд чи ті порушення, які будуть виявлені, будуть достатніми для перерахунку, але логіка суду може бути теж іншою в плані того, що потенційно можуть бути ще не виявлені порушення, а там ще є так звані скарги, протести, які суд кожного окремо розглядає, які там протести і які результати можуть стати приводом для скасування другого туру виборів або перевиборів. Відсоток цього зменшується, але все ж таки він не є однозначним, що цього може не статись. Тому Польща все ще вибирає. Скоріше за все, наступного тижня ми вже будемо знати однозначно, чи вибрала остаточно, але подивимось. А я з вами не прощаюсь, а кажу до нових зустрічей з великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі. Побачимось в майбутньому.